Всім привіт! Слава Україні, дорогі підписники і друзі мого каналу. Сьогодні в нас в огляді і в продажу цікавий автомобіль. Цікавий тим, по-перше, що це не комерційний автомобіль. Цікавий тим, що це автомобіль мого батька, який був пригнаний в Україну буквально місяць тому і покатався в Україні тисячу, можливо, 2000 максимум кілометрів, тому можна рахувати цей автомобіль свіжо пригнаним. Чому продаємо? Тому що в батька ще є в нас Т4, старий надійний автомобіль, він покатався місяць і каже: Вань, не хочу я такий автомобіль, хочу або вже більший, щоб їздити на рибалку, тому що місця не вистачає, або щось менше, щоб було максимально економічне, щось по типу електромобіля. Ми думаємо, але поки ми думаємо, вирішили виставляти автомобіль на продаж, тому що такий автомобіль не стидно продати. Цей Мерседес підбирали мої друзі, будучи в Німеччині, і вибирали як для мого батька. Мерседес від баті <laughs> ML280, 3-літровий дизельний двигун, автомобіль 2007 року. Прилада виміряти фарбу в мене немає, але хлопці дивились, коли купували, і я так на око подивився, він не фарбований. Автомобіль в класному стані, реально в класному стані, постійно обслуговувався, є вся сервісна історія, починаючи з 2007 року на офіційних станціях він проходив ТО. Два комплекти коліс на титанових дисках з майже новою резиною. Це все в комплекті, те, що нам дали в Німеччині, те ми і продаємо з автомобілем. Доставили ми камеру і, відповідно, стару магнітолу, яка була, ми зняли і поставили круту Android. Сам купував, сам подарував батьку за 10 тисяч гривень. Ми купили магнітолу, супер круту, наворочену і так далі. Не знаю, як пояснити, покажу. Буду показувати всередині, покажу. Класно підключає всі телефони, класний звук в автомобілі. В принципі, все є, що треба. Ці автомобілі, вони доволі таки надійні, трьохлітровий двигун, про ці двигуни вже ходять історії, тому з ним проблем у вас не повинно ніяких бути. Коробки передач автоматичні теж доволі таки надійні. Хтось скаже, там, можливо, бувають якісь дефекти, але я бачу, як ці автомобілі виїжджають, і в Німеччині, як вони продаються з пробігами до мільйона і на повному ходу. Тому по надійності, я думаю, питань багато задавати по цьому автомобілю не треба. Що ми вибирали? Ми вибирали, щоб автомобіль був з повним приводом, тут повний привід, і вибирали, щоб автомобіль був без пневмопідвіски, тому що це додаткові витрати, пневмобалони, там, мотор, який качає ці балони. Колись в мене був автомобіль на пневмопідвісці, він доставив мені дуже багато гемору. Через це я поїхав, пам'ятаю, в Львів, Заплатив людям гроші, віддав свої пневмобалони, все, що з цим зв'язано, і мені поставили звичайну пружинну підвіску. Тут з заводу йде звичайна пружинна підвіска, стандартна, без якихось зауважень вона працює, перевіряли, і навіть по підвісці щось ми міняли. Не пам'ятаю що, але коли приїхав автомобіль, якісь дрібниці ми замінили, щоб автомобіль був повністю обслугований, тому що планували, що буде їздити батько на цьому авто довго. Хімчистку не робили, приїхав чистий, самі пропилососили, повитирали. І ось такий автомобіль з Німеччини, який не їздив по нашим дорогам багато. Тому, кого цікавить, ціна буде класна, ціну ніхто не буде тримати високою. В описі я напишу, я проаналізував ціни на авторі, скажу, це буде одна з мінімальних цін. Давайте більш детально я вам покажу, як він виглядає, як він зберігся. І пишіть коментарі, буду відповідати. Хто приїде, познайомиться з батьком і купить класну тачку. І так, ML280 в гарному такому кольорі, темно-синьому. У нас щось так з цим темно-синім кольором <laughs> повелось. В мене темно-синій автомобіль, в батька такий. Як він виглядає? Є там мінімальні дефекти по красці. Зараз я постараюсь вам так показати. Ось буквально, ось сколик. Раз, бачите, так? Один, два. Але в таких автомобілях в першу чергу треба дивитися, чи немає ржавчини. Ржавчини тут як такої явної немає. Я обійду і вам покажу. Ось, скол був. Раз, два. Поліз трішки лак 3-4. Фари не попіскоструєні, фари адекватні, як на 2007 рік. Маленька потертість є на цьому бампері. Ось так вона виглядає. Далі по капоту питань і зауважень немає. Далі, з цієї сторони у нас також все добре. Диски в нас теж не затерті, не прочухані, не поцарапані. Причому два комплекти і вони в однаковому стані. Так, з цієї сторони в нас все окей. Мінус. Показую відразу мінус. Ось ці чорні накладки. Лак, чи це не лак, я не знаю, що це, вони облазять. Ось, бачите, тут воно облізло і тут от починається лак. Тому їх затягнути в чорну плівку, всі так роблять, я скільки не бачив емелів таких років, вони всі затягнуті в нову плівку. Тут ще оригінальні, куски оригінальної залишились, тому хто захоче зробити дуже гарно, зробите. Не проблема, коштує копійки. Ззаді виглядає цей автомобіль ось так, є фаркоп, Не знаю, що возили, не возили, але фаркоп тут є на місці. Ось так виглядає камера заднього огляду, яку ми доставляли. Причому камера з нічним баченням. Як нічним баченням? Є такі діоди, вони підсвічують і краще вночі видно. У мене батько сам афганець, в спілці афганців, він заступник у нас, займається цими питаннями, допомагають хлопцям. Ось така в його наклейка, подарунок. І, в принципі, по кузову я вам все показав. Є багажник на криші ось такий. І, що класно, круто, є люк. Ось так він виглядає. Салон. Салон в чудовому стані. Гарне дерево. Вибирали, дивились, щоб дерево було темне, а не бувають вони такі помаранчеві і так далі. Темне найгарніше дерево для цих автомобілів. Пороги зовсім не затерті, хоча машина 2007 року. Сидіння виглядають ось так. Електросидіння. Стан суперовий. Суперовий прям стан максимально. Для такого року сидіння максимально класно збереглось. Відповідно, стан руля аналогічний сидінню майже. Педалі, коври навіть оригінальні мерседесовські, тому що ось ми бачимо на пасажирському сидінні, як виглядає коврик з значком Mercedes-Benz. Ось подивіться, як виглядає магнітола на андроїді, показує швидкість, коли автомобіль рухається. Можна поставити як в будь-який планшет, якщо ви візьмете всі програми, які можна поставити, той самий YouTube, той самий Netflix, Viber, Waze, навігатор. Все можна поставити, все працює дуже швидко. І що саме цікаво, я вибирав, щоб все конектилось до каншини, і на рулю кнопки працювали, гучність, ось бачите, нажимаю гучність, тут відразу появляється. І весь функціонал телефона і так далі, щоб можна було, управління було на рулі. Тому це магнітола правильно підключена. Якщо показати, як виглядає та сама камера заднього огляду, ось зараз я включу задню передачу. І відразу активується камера заднього огляду з такими полосами. Коли ми руль повертаємо, вони також повертають, показують, куди автомобіль буде рухатись в разі повороту руля туди чи туди. Так, задній диван. Задній диван виглядає у нас також суперово. Сонце так трішки засвічує, але я думаю, саме головне стан цього автомобіля ви побачите.
Люк закритий, люк ми відкриваємо. Ось так це виглядає. Потолок не брудний, нічого, з потолком все класно. І багажний відсік. Багажний відсік ось такий. Доволі таки великий, хоча батькові не вистачає. Він їздить за рибою дуже далеко, бере свої мотори, човни, все, що з цим зв'язано, тому місця йому не зовсім достатньо. Хоча ці сидіння дуже круто складаються. Зверніть увагу, є оригінальний, не оригінальний, не знаю, такий коврик. Плюс під цим є в нас донкрат, ключ, компресор для підкачки коліс, навіть є балон з пеною. Все тут є, все в оригіналі. Тут в нас аптечка повинна бути, тут також якісь додаткові речі. Все це є, все в оригіналі. Ось подивіться, все виглядає прям, я б не сказав би, що це там 2007 рік, ось навіть по цим оригінальним накладкам, подивіться, наскільки вони чудово збереглись. Так, такий стан автомобілів буває, тому ми його і купували, тому що стан крутий. Задній диван з іншої сторони, ті самі пороги. І з цієї сторони ще вам покажу, як виглядає автомобіль, сидіння і панель. Другий комплект коліс знаходиться в нас в гаражі, тому новий власник вже їх побачить по факту. Ну, вони дуже схожі на ці, ну, звичайні диски, титанові диски на новій зимовій гумі. На цьому ми будемо закінчувати наш огляд на Mercedes ML280. Кого зацікавив автомобіль, пишіть в коментарях, контакти залишу знизу, телефонуйте. Я рекомендую цей автомобіль для тих, хто хоче подорожувати, для тих, хто хоче їздити в ліс, на рибалку, за грибами і все, що з цим зв'язано. Він доволі таки високий, він з повним привідом і зимою, взимку буде максимально круто на цьому авто кататись. Комфортний, по розхід топлива я вам точно не скажу, але це в районі десятки не менше, тому що трьохлітровий двигун, тому що повний привід, це в принципі адекватно для такого класу автомобіля.
Ціна суперова, стан, як на 2007 рік, класний. В такому стані, я думаю, автомобілів таких доволі таки мало на сьогоднішній день зберіглось. Тому швиденько пишіть. Пробіг. Забув сказати про пробіг: 320 чи 325 тисяч кілометрів, які підтверджуються сервісною книгою ще з 2007 року. Оригінальний, справжній пробіг. Я не вірю в автомобілі 2007 року з пробігом до 200 тисяч кілометрів, тому рахую, що це доволі таки маленький пробіг. Всім дякую за увагу. Ще раз слава Україні! До зустрічі в нових відео.